Добрий день. Сьогодні про тісто herabuna, як і чому воно працює. Тісто herabuna – це японський винахід, який японські риболови застосовують для ловлі специфічної риби. Про це я вже неодноразово казав. Карася хери. Сьогодні розмова саме про тісто на карася. І от це тісто було винайдено для ловлі цього карася, який харчується у всіх слоях води. В основному це пелагічна риба, яка їсть планктон. І тісто було винайдено саме для ловлі цього карася. Це тісто в Японії, саме в Японії, має три види. Тісто для верхнього гачка, яке пилить, в Японії називається бараке. Тісто для нижнього гачка, на який клює риба, це глютен. І суміш цих двох тіст, тобто тісто, яке пилить і яке ловить рибу, це тісто данго. От китайське тісто сміливо можна віднести до виду данго, тобто це суміш, яка і пилить, і ловить рибу. В даному випадку у мене ось таке білкове тісто, змагальна чи спортивна серія. Воно таке недешеве, в Китаї 22 юаня, найдорожче з тих, що я ловив. На звороті пачки видно спосіб замішування. Один до одного робимо кульку, або додаємо глютен і суміш цю, і знову один до одного, і з глютеном буде тісто на протяг. На протяг я не буду показувати, зробимо тісто просто для ловлі кульками. Перед тим, як набирати, слід добре перемішати тісто, щоб всі ті частинки, які є в тісті, добре змішалися. Це робиться в закритій пачці. Потім пачка відкривається. Мірний стаканчик. Рівно одна мірка тіста, як вказано на пачці. Додаю стільки ж води.
Перемішую. Добре перемішав у вологому стані. Даю настоятися кілька хвилин. Ось тісто настоялося. Воно таке вже стає нерідке. Тепер потрібно з ним зробити деякі маніпуляції. Це відноситься саме до китайського тіста. До японського не потрібно так. Зібрати його і зробити ось такі рухи, тобто розтирання. Це такий лайфхак. Чим більше ви будете розтирати тісто, тим довше воно буде знаходитись на гачку. Десь вистачає 5 разів розтерти, зібрати, тарілка лишається чиста. Тісто збирається в таку кулю. І треба дати йому теж хвилину-другу відпочити. Тісто відпочило, тепер можна робити кульки. Я роблю гачки в мене не маленькі. Роблю одну кульку, другу кульку. Кульки в мене я роблю великі, гачки великі. Тут у мене китайський повідець. З двома гачками я на китайський спосіб не ловлю, але він наглядний, наочний. Як продіти? Дуже важливо не обліплювати тісто навколо гачка, а протягнути гачок в тісто і обтиснути. Один, другий. Ось така річ. Зараз візьму камеру в руки і покажу, як воно працює. Закидаю воду в тісто. Чи тісто в воду. Вже в процесі закиду з тіста починають виділятися маленькі такі шматочки, які розносяться по воді. Це ось видно їх роботу. Це ті інгредієнти, які розносяться по воді і кличуть рибу з відстані. Крім того, ось тут видно, на дно починають опадати інші частини, які залишаються на дні і створюють кормове п'ятно.
При цьому тісто, воно якби розширюється зсередини і стає дуже м'яким. Тобто воно не має серцевини. От видно зараз добре це. Яке воно? Тут немає ніякого глютену. Зараз якась частина впаде. От один шматок упав, він створив кормове п'ятно. Інший же, він як павутинка. Риба його втягує. І саме це є механіка роботи тіста. Це тісто працює чудово. І тому ми бачимо, такий от шматочок лишається опав. На нього має клюнути риба. І тому це тісто працює, і тому на нього ловиться риба. Всім привіт!